Отже, ми зараз біля е, Київської райдержадміністрації міста Одеса. От біля мене йде ліванець Ібрагім Моріс, який любить руський мір. От, е, тут, тут ліванський мір, так.
Говно сраное.
Тут у нас, значить, е, стоїть автобус на погрузку, на якому мали відвозити так званих ветеранів для святкування двадцять третього февраля в Одесі на Алеї Слави. От я вам зараз покажу, що тут відбувається.
Людям старшего поколения проводить свой праздник.
Вон, бандюга, пришли тут.
Все, успокойтесь, пожалуйста. Заходите.
Так, а что они сюда?
Пошли нахуй отсюда!
Эрнест Генрихович! Эрнест Генрихович!
Кто вам дал право фотографировать?
Они снимали.
Я не хочу, чтобы вы фотографировали.
Отсюда выходи, выходи, уходи отсюда.
Руки, руки приберіть! Приберіть руки!
Тебе здесь...
Руки приберіть! Приберіть руки, алло!
Тебя, тебя ветеран.
Руки приберіть!
Я, ты, ты с, с ветеранами здесь тебе не,
Ты, блядь, такая. Подожди.
Все, все,
не
Блядь, не стыдно со стариками воевать?
успокойтесь, успокойтесь. Успокойтесь.
тебе не делать.
Ну, конечно, животное. Ты готов запасной аэродром отсюда.
Все, без камеры можно? Без камеры можно снимать?
Драпать будешь.
Ні, не можна без камери. Без камери не можна.
Сергей, пожалуйста, без камеры.
Хай, хай люди бачать, що відбувається.
Фотографируй. Быдло! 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 Быдло!
Слава Україні, дорогі товариші!
Быдло! Давай, давай! Говнюки!
Ну от, якось отак. Якось отак. От, значить, автобус належить підприємству «Югтранс». От у нас тут газетка «Ветерани України». Правда, мені досі не зрозуміло, яке відношення має Ібрагім Моріс, ліванець за походженням, до совєтської армії. От, а тут відбувається якийсь незрозумілий треш.
Слушай, ты иди отсюда, потому что будешь лечиться потом. Тебе бабы твои волосы порвут, которых нет.
Вам сказали, здесь делать тебе нечего. Кто ты такой, что сюда пришел?
Я громадянин України.
Я тоже гражданин Украины. И где мои права?
Добре. Де ваші права?
Че ты тут
Ваші права закріплені законодавством України, я їх зараз жодним чином не порушую.
зачипанный? Давай, иди,
Вот, вот, вот такие засранцы, вот как
Не чіпайте
молодой человек.
вы.
мене руками. Руки приберіть.
Иди!
Я говорю, выходите, это мы, мы, это наша частная собственность, мы заказали этот
Иди отсюда.
Це не ваша приватна власність.
автобус. Да, да, все,
Ні,
Да, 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 да,
все. Мы
ні, ні, ні.
да.
заказали этот автобус для нашего праздника, а не
Да.
Так а ви
Мы тебя
для вас.
нікуди не поїдете, тут ключів нема в автобусі, ви
разумеем, а ты нас не разумеешь.
Мы, мы, мы
бачили?
Я говорю, ты не...
разберемся.
Ну добре, добре, добре. А який сьогодні день?
Мы разберемся.
Вали, вали.
Що, що ви святкувати зібрались?
Мы,
Скажіть, будь ласка.
э, я говорю тебе, будь ласка, День защитника Отечества.
День защитника Отечества.
Я был, я говорю, что я тридцать лет отдал этой защите Отечества, чтобы вы выучились.
Да ну что ты ему говоришь, это бандюгану этому?
Вы, да. А, а, вы, а вы отобрали у меня пенсию.
А ви знаєте, ви знаєте,
Сейчас скажи, чтобы он
Вы,
що сьогодні, ви знаєте, що сьогодні війна в Україні?
запасной аэродром готовил, куда драпать отсюда?
а?
Знаєте, знаєте, що сьогодні війна в Україні?
Эту войну затеял президент ваш, и, и, Турчинов, да, и не Путин.
А, а Путін?
И не Путин, не Путин.
Не Путін. Росія, Росія воює проти України?
Кто, кто, кто?
Вы агенты России, блядь, уголь там не даете.
Да, вы, вы, вы,
Понятно? Вы работаете на них.
О.
Вот эти бабки покупаете, эти камеры.
Так, не треба, треба чіпати руками. Не треба.
да.
Вы сепаратисты, самое
Це, це я так розумію.
Кто,
Я
главное.
кто,
так розумію, це був привіт блокаді.
Самое главное, ми розуміємо, що ти кажеш, а ти не розумієш, що ми кажемо.
я, вы, вы, вы разумеете, что сейчас, сейчас пенсионеру не за что лекарства купить, не за
Гамно.
Я це
что, а,
Да, нет, ти
розумію, я це
что, как
не
розумію.
ему жить, где,
розумієш.
Але це не привід надягати символіку терористів.
где, где, а, а не привод, не привод, как ему за квартиру оплатить, как ему
Пошли, пошли.
Так, давайте, на вихід, на вихід. Всі. Ну от, якось так. Звільняємо автобус. Мітинг не получився.
получится?
Слава Україні!